О.
Скільки ж ми подорожували? А? Що тут робить шкарпетка? Дивно так.
Я дуже стомився.
Я теж, Місіфу. Що ти думаєш про те, щоб попити трохи молочка?
Добре. А? Певно, вітер.
Де мій стаканчик? Я не можу його ніде знайти. Ти не бачив, га, Місіфу?
Ні, Татті, тут моя улюблена мисочка. Трошки молочка я туди наллю і можна пити.
Де ж він дівся? Як дивно.
Смачне і свіже молочко.
Місіфу, я не можу знайти стаканчик.
Попий з моєї мисочки тоді.
Фу, дякую, Місіфу, але я краще піду візьму інший стаканчик. Оцей, певне, підійде.
А? <laughs>
Що сталося?
Ми впали, Татті.
<laughs> Я вже знаю про це, Місіфу. Ти такий смішний. Я мала на увазі, що виглядає так, наче хтось спеціально підрізав ніжки у стільців.
Маєш рацію, Татті. Час детективу Місіфу у всьому розібратися.
Трохи запізно, Місіфу. Краще вдягти наші піжамки і йти відпочивати. Розслідуватимемо зранку.
Я такий сонний. А? Татті, що там таке?
А що, Місіфу? Я нічого не чула. Треба вдягти наші піжамки. Я дуже втомилась. Гайда спадки.
Вдягаємо піжамки.
Ура! Моя улюблена піжама!
Готово.
А?
<laughs> Татті, подивися в дзеркало. <laughs> Що сталося? О, ні, моя улюблена піжама, хтось її порізав. Одягну іншу. О, ні, ця теж повністю у дірочках. І ця. І жовтенька теж. Що тепер робити? Усі мої піжами в дірочках.
Не хвилюйся, Татті, я дам тобі свою піжамку. Ось, зелененьку, і ніяких дірочок. Тримай, Татті.
Дякую, Місіфу.
Ну як вона тобі, Татті?
М? Якось вона замала.
Вау, а як на мене тобі личить.
Ні, Місіфу, вона надто маленька для мене.
Ну, добре, час спадки. А, мій маленький ведмедик, мій маленький ведмедик, я не можу спати без нього.
Ти знайдеш його, Місіфу, не хвилюйся. У моєму ліжку нема.
І під ліжком теж нема.
І тут теж, Місіфу.
Ведмедику, де ж ти є?
У шафі теж нема. Місіфу, мені здається, в будинку хтось є.
О, ні! І вони забрали мого ведмедика.
І мій стаканчик.
І порізали усі твої піжами.
І стільчики зламали. Що робитимемо?
А що, як ми спатимемо внизу, Татті?
Спатимемо на дивані.
Мені страшно, Татті.
Мені теж, Місіфу.
А! Татті, мої капчики! Хтось чіпає мої капчики.
Трес, тріс, трас. Місіфу, ти це чуєш?
Ні, Татті.
А, Місіфу.
Що сталося, Татті?
Хтось потягнув мене за ногу.
Хто це?
А!
Треба його впіймати.
Треба якось захищатися, Місіфу.
Я згоден з тобою.
Це на голову. Ходімо.
Дивися, Місіфу, він так само боїться нас.
Ура! Ми перемогли! Ура! Він такий миленький!
Привіт, маленький друже, як тебе звати?
Бубі!
Хочеш бути нашим другом, Бубі?
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.